Теоретично космічні промені могли б підтримувати життя на інших планетах. Життя в тіні, як космічні промені можуть живити позаземні мікроби. Ми звикли шукати життя в звичних місцях, в зонах населеності зірок, де є рідка вода і, можливо, навіть сонячне світло. Але що, якщо життя може існувати в зовсім інших умовах, далеко від тепла і світла, живлячись енергією, яку ми зазвичай вважаємо руйнівною космічними променями? Недавні дослідження та теоретичні моделі відкривають захоплюючу можливість існування радіолітичної зони проживання, де високоенергетичні частинки, народжені в результаті вибухів наднових, можуть підтримувати життя мікроорганізмів під поверхнею холодних планет. Ідея, на перший погляд, здається фантастичною. Ми звикли розглядати радіацію як загрозу, як фактор, що знищує клітини і викликає рак. І це правда, вплив високих доз радіації дійсно небезпечно. Але життя, як відомо, напрочуд адаптивне. Екстремофіли мікроорганізми здатні виживати в найсуворіших умовах, від киплячих гейзерів до крижаних пустель Антарктиди, доводять, що життя може пристосуватися до найнеймовірніших викликів. І, можливо, радіація в певних умовах може стати не руйнівником, а джерелом енергії. Радіоліз – ключ до позаземної екології. В основі цієї ідеї лежить процес, який називається радіолізом. Коли космічні промені проникають на планету і стикаються з молекулами води, вони розщеплюють їх на різні компоненти – електрони, протони та вільні радикали. Ці компоненти, як виявилося, можуть бути використані мікроорганізмами в якості джерела енергії. Наприклад, вільні електрони відіграють ключову роль у виробництві аденозинтрифосфорної кислоти, АТФ, основної енергетичної валюти для всіх відомих форм життя. Деякі бактерії здатні поглинати ці електрони з навколишнього середовища, використовуючи їх для підтримки своєї життєдіяльності. Цей процес особливо цікавий у контексті холодних планет, таких як Марс, Європа, супутник Юпітера та Енцелад, супутник Сатурна. Ці тіла, ймовірно, мають підземні океани води та розріджену атмосферу, що полегшує проникнення космічних променів. На відміну від Землі, у них немає потужного магнітного поля, яке захищало б поверхню від радіації. Це означає, що радіація проникає глибше в планету, і радіоліз може відбуватися на значній глибині. Математичне моделювання – потенціал для життя. Дослідники, використовуючи математичне моделювання, оцінили потенціал радіолізу для підтримки життя на цих планетах. Результати виявилися дуже обнадійливими.
Згідно з їхніми розрахунками, Енцелад може забезпечити найбільшу життєздатність на глибині 2 метрів. Радіоліз, викликаний космічними променями, може призвести до утворення достатньої кількості АТФ для підтримки життєдіяльності приблизно 43 тисячі клітин на кубічний сантиметр, виходячи з метаболізму кишкової палички. На Марсі ця цифра становить близько 11 600 клітин на кубічний сантиметр, а на Європі – близько 4200 клітин на кубічний сантиметр. Ці цифри, звичайно, не означають, що на цих планетах існують процвітаючі екосистеми. Швидше, вони вказують на те, що радіоліз може підтримувати існування невеликих популяцій мікроорганізмів, здатних виживати в екстремальних умовах. Це свого роду підпільне життя, приховане під поверхнею холодних планет, що живиться енергією космічних променів. Обмеження та питання, які потребують подальшого вивчення. Незважаючи на захоплюючі перспективи, необхідно враховувати і обмеження цієї ідеї. По-перше, для підтримки життя потрібні не тільки електрони, але й інші поживні речовини, такі як цукри та органічні молекули. У радіолітичній зоні планети, ймовірно, буде дефіцит цих речовин. Можливо, мікроорганізмам, які живуть у цих умовах, доведеться розвивати унікальні метаболічні шляхи для отримання необхідних поживних речовин. По-друге, слід враховувати, що космічні промені виділяють лише невелику кількість енергії. Не варто очікувати, що радіоліз зможе підтримувати існування великих і складних організмів. Швидше, він зможе підтримувати існування невеликих популяцій мікроорганізмів, здатних виживати в екстремальних умовах. Крім того, слід враховувати, що вплив космічних променів може призвести до пошкодження дезоксирибонуклеїнова кислота та інших пошкоджень клітин. Мікроорганізми, що живуть в цих умовах, повинні володіти ефективними механізмами репарації дезоксирибонуклеїнова кислота для захисту від пошкоджень. Особистий погляд і роздуми. Ідея радіолітичної зони проживання здається мені неймовірно захоплюючою і змінює наше уявлення про те, де може існувати життя у Всесвіті. Ми так довго шукали життя в звичних місцях в зонах населеності зірок, де є рідка вода і сонячне світло. Але, можливо, життя може існувати в зовсім інших умовах, далеко від тепла і світла, живлячись енергією, яку ми зазвичай вважаємо руйнівною. Ця ідея змушує задуматися про те, наскільки різноманітним може бути життя у Всесвіті. Ми звикли думати про життя як про щось крихке і вимагає певних умов. Але, можливо, життя може бути набагато більш стійким та адаптивним, ніж ми думаємо. Я вважаю, що подальші дослідження в цій галузі можуть призвести до революційних відкриттів.
Необхідно проводити експерименти в лабораторії, щоб перевірити, як земні екстремофіли поводяться в умовах, що імітують радіолітичні зони проживання. Також необхідно розробляти нові інструменти та методи для пошуку життя на холодних планетах. Висновок: розширюючи горизонти пошуку життя. Ідея радіолітичної зони проживання являє собою захоплюючу перспективу для пошуку життя за межами Землі. Вона розширює наші уявлення про те, де може існувати життя і які умови необхідні для її підтримки. Незважаючи на обмеження та питання, які потребують подальшого вивчення, ця ідея відкриває нові горизонти для пошуку життя у Всесвіті та змушує нас переосмислити наше розуміння життя. Пошук життя – це, перш за все, пошук можливостей. І радіолітичні зони проживання – це ще одна можливість, яку нам варто дослідити. Можливо, під поверхнею холодних планет, далеко від тепла і світла, ховається підпільне життя, що живиться енергією космічних променів. І хто знає, які ще дивовижні форми життя чекають нас у глибинах космосу.